Всім добра, здоров'ячка. Хочу нині, ну, дуже багато людей по такому рецепту, моєму старовинному, готують голубці. Вони дуже смачні. Що для того треба? Ні, давайте вперед я скажу вам, як я запарюю капусту, не кипячу я її. Ви не думайте, що я просто так на відео, я дуже часто готую голубці. І мої знайомі теж багато людей. Ну, качан вирізав і ставлю в мікроволновку, щоб не кипятити її в кипятку. Я ставлю в мікроволновку на одну капустину, на 5 хвилин одну сторону і на 3 хвилини другу сторону. Включаємо. Є, навіть трошки 5,27. Що нам для того треба? Дивіться, для чотирьох головок капусти треба десь в середньому коло 800 грам цибулі, 4 цибулини таких, 250 грам моркви, тобто дві такі моркви, бурачок на низ я вам покажу, і 300 грам картоплі, три картопельки. Такі от. Я маю в середньому коло 300 грам. Ну, рис і все остальне зараз покажу, як я запарюю рис і то все роблю, я капусту обираю, все повністю. Іду нарізати мясо, іду нарізати цибульку, моркву, все повністю. Так, ставимо сюди. Давай першу цибульку поріжемо. А ні, саме, що ще хочу показати. Щоб у вас все були гострі ножі в хаті. Дивіться, я маю такі бруски. От я візьму свій старий, правда, брусок, я спеціально взяв його, щоб цей. Аби воно вам файно різало, вам треба просто з водою. Ось такого. Можна намочити і пристати. Вам ні одна точилка не зможе витримати скільки років, так як оцей камінець. Дуже легко і просто ним заточувати. Намочити, він хоче води. Маю таку двосторонню дощечку, на якій я буду зараз. Слухай, я зроблю тако по-своєму, такого буде мені легше. Цибулю такими великими кусочками ріжемо. Дивіться, яка класна дощечка. Що не ріжемо, воно все падає туди, дивіться. І зразу падає воно в контейнер. У нас запікала капуста. Витягаємо, обертаємо її на другий бік. Всього на всього кочерожком догори, а отакого. Ще робимо на 3 хвилини. Отакого. Є. Капуста у нас готова. Дивіться, вона файно відстає. Аж такий пар йде, дивіться.
Бачите? Набагато легше, як у кипітку її робити. Ну нічого, вона трохи остине, ми кладемо ще одну. Далі. По одній капусті кладемо, тому що мікроволновка не буде мати сили там по дві штуки, по три. Все, нажимаємо теж на 5 хвилин. Є. Ну а далі що я роблю? Я маю таку салфетницю, бачите, така салфетниця. Нею дуже легко користуватися. Бо коли ви користуєтеся рушничками, воно у вас постійно треба стирати. То у вас, ну, так як кажу, це ліпше. Зараз кладу літру води, аби запарити рис. Потім я все приготую, рис доти буде в гарячій воді паритися. Його не треба проварювати нічого. Ну, то є просто такі, дуже багато наших моїх знайомих готові вже по цьому рецепту. Так. Чайник кипить, беремо рис, стакан. Тобто, ви зрозуміли, на чотири головки капусти, я там вже вказував і напишу рецепт, даємо 3 стакани рису. А рис довгий, довгенький, він не так сильно розварюється. Заливаю цю літру води сюди в рис. І більше нічого не роблю. Далі я буду показувати вам вже все. Зараз показую вам, як я роблю, підготовлю казанок до голубців. Чугунний казанок. Чугунний казанок такий от. Я беру, кидаю сюди смальцю. Отаку, о, бачите? І намазую всі стінки, то так мама робила, бо вона в печі робила отако, бачите? О, до самого верха намачую тако смальцю. Ріжемо на низ, воно дістає і колір файний, бурачок червоний коліщатками такого. Десь по п'ять коліщаток вийде. Тут ми м'ясо робити зараз будемо. Такі 800 грам м'яса йде сюди. Ну, 700 грам м'яса може бути таке.
Ну, на такі дрібонькі кусочки ми порізали. Чим зручна ця дощечка? Вона взагалі зручна, вам нічого не мішає тут лишнього, ні цибулька, ні м'ясо, абсолютно нічого. Так, ну що, ми кладемо сюди зараз капусту бігом. У нас дуже, дуже скоро і дуже легко це зробити, легше, як у воді. І не так ви ризикуєте, щоб ви попарили руки, ноги. Собі не раз, знаєте, якась неакуратність може привести вас до якоїсь цього, до якоїсь травми. Але ще одно, бачите, скільки роботи я зробив, потім моя капуста сі запарювала там. Я коло неї не стояв, то як коло каструлі, мусите стояти, її обертати, забирати листочки там. Ну, практично ви її зварюєте, то не добре в голубцях. Це набагато ліпше робити, як у воді кипятити. Дуже зручно. Дивіться, які в нас голубці, ви зараз побачите, які в нас голубці. Так, ця ще йде, ця йде, все. Це ще один піде, ну ті будемо вийти. Так, у нас тут ця, ні, оця холодна. Так. Капуста капусті не рівна. Так. Так, це ми не відкидуємо. Я вам покажу, яке це делікатес зробити. Дуже смачне таке буде, яй-яй. Так, нам треба ще одна миска, аби штучки у нас викидати. Добре, у нас тут місце, щоб не попутати. Так, геть її мусимо викинути. Де у нас? Отут. Ну, впало, ну що зробиш? Це не стоїть. Так, ну що, так як всі, все так само, як ви все робите, обрізаємо ось ці, як то, ну, коріничі ці. І капусту відбираємо собі та до тої, та до тої. Зараз я вам покажу, що в мене такі класні голубці будуть, що ви навіть не уявляєте. Тут саме головне дирку не зробити. Бо як зробите там дирку, і вже буде фарш вилазити. Ну, то есть не фарш, а цей. Я ставлю зелені великі до великих. Ще я люблю великі голубці такі. Знаєте, це буде перший сорт, це буде другий сорт. Сюди. Так, тут Вася взяла. Дивіться, як ми файно зрізаю, так береться так, о, бачите, отако, о. І отако робите. Ну так скигаєте на себе ножиком. Отако.
О, бачите? Якщо ви ножик обов'язково заточити треба, щоб він був гострий. Так, сюди великі. Бо якщо ви будете так різати, то трошки важче так. Бачите? Ну, в принципі, так добре. Хтось і по-своєму. Ну, я думаю, що я дуже скоро впораюся з цими голубцями. Хоча, може, я зараз запрошу допомогу у когось. Там, що знімає оператор, трошки виключу, вона нам не поможе трошки, може обрізати, чи щоб довго часу не займало. Покажу, як ми готуємо голубці тут. Голубці у нас будуть дуже суперові. Ми вже багато разів я так готував ці голубці. Все на мангалі виходить все. Так, що йде, морквочку досипаємо сюди. Готуємо, зараз кидаємо сюди шкварочки. Ну, коротше, тушимо трошки оце. Так, дивіться, ну шкварочки би добре, коли всюди в кожній хаті були шкварки смальцять. Висипаємо сюди так, ну не знаю, 3 ложки шкварків. Так. Що у нас є? Тут ми дали бурачок і кропик. А, і чесничок у нас. На кожний бурачок кладемо по чесничку. Бачите, тако, дуже файний запах дасть і кропик, і цей. І цей. Ну що, тепер робимо дуже великий робити голубці, таке. Дуже просто.
Дуже легко. Ще трошки на великий голубці. Накидаємо його. Підвертаємо. Ну, ви вибачайте, якщо я когось мучу, я просто, мені подобає так робити, я так собі роблю. Все, і в нас голубчик готовий. І що саме головне, дивіться, тут покажи, що тут десь. Що ми не отак приставляємо голубці до цього, так пече, мама колись робила, пам'ятаю, а отак приставляємо. Але все одно один-два голубці будуть приставати так. Ну що, починаємо довше, з великих. Ми кидаємо попри самий крайчик лавровий цей перець, але не посередині, попри крайчик, попри саму цю. Коли воно нагрівається, воно дає дуже файний смак і входить так по пару грошей, бачите? Виливаємо пів літру сметани. Ну, може, трошки води, бо шкода оцього, цей, дамо трошки води. Так, грам 100. Сполошимо фляжку. Файно. Бачите, такого. Даємо дві, візьму нову ложку. Даємо дві ложки томату. Такі файні чубаті такі. Ну, навіть ще трошки дам. Так, все. Розмішуємо зараз і то все будемо поливати. Це, ну, води, чуєте, грам 100, не більше давати на це. Отакий у нас вийшов соус. Бачите, отакого. І полегоньки заливаємо це все сюди. Голубчики. І зараз будемо годину, ну, півтора години будемо це варити на цім. На мангалі, на ці кришка наші. Забув. А накриваємо це ще листочками так во. Цими великими такими лопухами, так якби. Ці листочки нам пригодилися якраз сюди, для того, щоб потім теж ця капусточка піджарюється файно. Накриваємо. Який у нас дощ, але я мушу йти на двір і ставити це на вогонь. Бо огонь горить. І що в нас це робить?
Все, ми це поставили на все на огонь. І зараз воно собі кипить, півтора години воно має сі варити. Я далі покажу, як я готую вам зараз фасольку на олії зготую і капусту файно пожарю, ці остатки капусти. Дуже класно, смачно виходить. О, у нас голубчики закипіли. Якраз закипіли голубці, у нас засікаємо півтора години. І вони за півтора години будуть готові. Ну там півтора години чуть-чуть. Ой, блін, ще горіло. Може, чуть-чуть більше буде. От дивіться, зараз я ще покажу, тут дуже така смачна фасолька ця виходить на ці стручкова. Я раніше її жарив в олії, зараз по-інакшому я вам ще покажу, як її зробити. Але дивіться, як перевірити, наприклад, чи є у вас фасолі стара, навіть оця, що вона називається без лечка, все одно вона буває стара, вона має лечко. Або кінчик відламуєте, не тягнеться лечко, або так пополам розломили, коли купуєте фасольку. Нема лечка, значить, вона добра. Ми практично будемо ждати, поки вода википить. І вони будуть готові вже у нас. Все, кидаємо сюди масло, так трошки добре. Кидаємо масло. І даємо сюди паніровочних сухарів. А ну, може. Але ще я скажу вам, що все одно треба буде давати трошки олії такої, бо масло дуже скоро вигорає. Так, ми капусточку прожарюємо файно. Дивіться.
Ми забираємо наші голубці. Чуть, чуть не впав. Дивись. Ми забираємо наші голубці. Відкриваємо їх. Я його. Тепер дивіться, які в нас голубці. О, ні, але я візьму ліпше оцей великий, навіть оцей голубець візьму, зараз я його. Дивіться, що я зараз роблю. А ви могли зрозуміти, які тут рецепти, які картоплі, дивіться тут. Ми розвертаємо голубець, дивіться. Дивіться, бачите? Рис як розповзся, він готовий. Він абсолютно готовий, дивіться. А зараз ми... Дивіться, у вас на завтра голубці застинуть уже, будуть стояти в холодильнику. Ви захочете підогріти в мікроволновці. Нікому, ні в якому разі таке не робіть. Кидаєте, берете смальцю трошки собі. Ну, вона олії, вони недобрі будуть такі. Беремо смалець. І ми ці голубчики зараз прижаримо до такого рум'яного, рум'яного такого стану. Ну, вам ще сподобає, зараз ви подивитесь. Що в нас вийшло на нашому мангалі, якому можна готувати без світла, без газу можна зготувати. Досить дешево, дуже скоро і дуже смачно. Ми варили голубці, і вони вийшли у нас дуже. Це не перший раз я готую голубці, не перший раз я готую фасольки, не перший раз готую я оці, ну так як ці самі кружок капусти. Так що підписуйтеся, чи діліться, заходіть на нашу сторіночку Майстри Деренько на Фейсбуці, TikTok Іван Деренько, Інстаграм Іван Деренько і що там ще, Ютуб Майстри Деренько. І всім добра, здоров'я!